Шалом, це Славко. Інколи жаргон найкраще, найстисліше передає сенс подій. Ви знаєте, що в Брюсселі була зустріч контактної групи НАТО, і там Піт Хегсет, голова Пентагону, ну, фактично міністр оборони Сполучених Штатів, законтачився, треба сказати, по повній. Він вирішив послабити НАТО, сказав, що чесність буде нашою політикою. Чесність в тому, що Трамп хоче знищити або послабити НАТО. Те, що він вимагав 5%, а тепер вимагає послабити НАТО тим, щоб не прийняти до нього Україну, що це є ілюзорною метою і принесе більше страждань, що це не так само, що нецелесообразно повертати Україну до кордонів 2014 року. Що це означає? Перше, це означає визнання агресії, легітимізація агресії Путіна, а це дуже далеко піде. І друге, це послаблення НАТО, тому що фактично без американців і без України НАТО розділене зі Словаччиною, Німеччиною і Угорщиною в своїх рядах, воно не спроможне боронитися. Для чого це все робиться? Ну, відповідь одна. Трамп здає ці позиції Путіну, але чому? За що він їх здає? Через свою глупоту? Через своє бачення світу? Ну, власне, я розумію, чому ці ізоляціоністи так звані хочуть переграти Першу світову війну, Другу світову війну, хочуть втратити все, що здобула Америка в старому світі. Нащо це їм, я розбиратися не хочу. І вже в Україну, ви знаєте, на біле тіло України прилетів Скотт Бессент. На падло України вирвати печінку з падла України. Значить, він ще думає, що ми вже падло, ми ще живі. Ми, скажу, цей Скотт, навіть Бессет, я скажу, нічого з України не вирве. І правильно підвів підсумок цих подій Зеленський. Не, ні, початку я от розумію, НАТО щось там виправдовувалося, давайте трохи продовжимо. НАТО виправдовувалося, доказав, що з 50 мільярдів євро вони 60% дали грошей Україні, що ну, це 51,9 мільярда доларів, що тільки 40% дали Сполучені Штати, але це все, я скажу, дрібниці, ці виправдання НАТО перед позицією переконаною НАТО, оцих всіх хекзитів і скотів, нічого не означають. Америка вирішила здати.
Що вона за це отримає, я скажу. Ну, ви знаєте, ніяких корисних копалин з України, хто б тут не був, вони не отримають. Ще їх ніхто з ними не скористався. Ти бачите, що Путін останнє поруйнує. Його позиція тепер зрозуміла. Руйнувати все, що він зможе, поки є час, добереться і до копалин. Що мені цікаво одне, чи Трамп оце все здав за безплатно Путінові, чи він щось отримає за це? Я ніяк не можу зрозуміти, що за таку капітуляцію отримає Трамп, бо фактично Хегсет сьогодні капітулював разом з НАТО, він капітулював, фактично, да, це капітуляція, він погодився на умови Путіна, на непоширення НАТО і, мабуть, іще не тільки на позбавитися нових східних членів НАТО шляхом його розвалу в перспективі, не, принаймні нежиттєспроможності. За що такі подарунки Путіну? Сьогодні день торжества Путіна. Чому ці капітулянти це зробили, я, чесно сказати, не знаю і знати не хочу. Чи в них це вийде? Закоротко вони правитимуть бал. Розумієте, це символічно, що сьогодні сказав Зеленський. Воно не те, що він начебто не хоче обиратися, і я його розумію, нащо йому бути тут квіслінгом. Тому що шлях України визначений, тільки як на нього ступити. Розумієте, коли нас здають, що ми маємо стати авангардом сил Росії. Тільки Путін спроможний відмовитися від мільйонного українського війська, вже налаштованого антизахідно і озброєного сучасною зброєю західною, і що має досвід бойових дій. Тільки такий дурак, як Путін, спроможний від цього відмовитися. Щоб на його місці був би Ленін, он би нам лишив цей смішний український націоналізм, цю смішну українську мову. Тільки задля того, щоб розібратися з НАТО. А от виникає питання, як Путін розбереться з НАТО без України. А Україна йому потрібна як союзник, розумієте, як сателіт, не як підкорена територія. З підкореної території він стільки ресурсів і стільки бажання війни не візьме. Тоді нащо це все? Якщо Путін не збирається загрожувати Європі, то нащо ж оці Хегсети, Трампи і Скоти? Ну, Скоти Бессенти, да, Скоти Бессенти. Мене більше за все, звісно, дратує саме оцей Скотт Бессент, того що, ну, прилетіти на падло України, клювати звідти рідкоземельні, отруєшся. І Трамп твій отруїться. Не один уже тут пробував з чорнозема нашого щось здобути.
І чорнозем їх всіх пережив. Так ось, якщо вони без України воювати проти НАТО не можуть, Путін не хоче прибрати собі Україну в якості сателіта, не робить жодних для цього кроків, то значить, він не збирається воювати з НАТО. А якщо він не збирається воювати з НАТО, то нащо Америка нас здає? За що вона нас здає? Тільки не розказуйте мене за те, що Росія буде союзником проти Китаю. Ви бачили, як вона воює. Який з неї союзник проти Китаю? Розкажіть мені. Який? Я б ще повірив в союзника проти Кореї, но проти Китаю. Значить, Трамп це робить з любві до искусства, з бажання переграти 20-те сторіччя. Ну, хай переграє. А ми зараз закінчимо так, як Зеленський. Головне не те, що він не хоче брати участь в цій зраді, якщо дійсно не буде обиратися. А він сказав, що Путін сдохнет. И правильно, мы его переживем. Мы переживем не только Путина, мы переживем Трампа. Мы переживем этого скота Бессента, ми переживемо навіть Пітера Хегсета і переживемо навіть самого Ілона Маска. Україна переживала і не таких. Розумієте? Це ще не кінець. У нас ще лишився один союзник, основний друг. Це не Британія, що передає нам всякі такі танки і безпілотники. Ми щось маємо побачити, що ми в клюві принесемо з Рамштайна. Це відкрита тема. У нас є лишилися наші збройні сили. І я переходжу до другої частини. Наш Макс Хофман зробив те, чого б я не зробив, тому що ну нема коли. У нас уже такий прекрасний колектив, що люди беруть на себе дуже важливу працю. Він порахував за Оріксом втрати мінімальні. Так що у нас іще лишилося? Коротко, ви це почитаєте самі. Бачите, ось парк. А я вам його результати роботи. Я дуже вдячний пану Максу Хофману. І підведу результат. У нас лишилося десь 110 мардерів, десь 220 Бредлі. Я врахував ще ремонти. Я б навіть сказав, що найменше 100 мардерів, тому що ми не знаємо, як ремонтна база. Щонайменше 200 Бредлі, десь 40 CV-90 бойових машин, десь 1500-1700 М113, між іншим. Ну, фактично, ми десь 100 1500, десь 370 страйкерів. Ми не знаємо, як їхня ремонтність, тут уже хай, наскільки вони ламкі, це хай нам оповідають люди, які мають до цього ближче. Десь Т-90 росомаків, десь 380 вабів. Я скажу, що є ще чим боронитися, є ще чим плюнути в очі оцим Пітам Хегсетам. Зарано вони нас списали, я скажу. Зарано ти нас списав, сам порахуй кількість своїх бригадних груп войск і на кого ти пориваєшся? На Китай?
Ну, це смішно. Розумієте, своїми іграшковими солдатиками із стран третього мира. Розумієте, він же ж, власне, військо США зараз виглядає як військо Путіна, в основному чучмеки латиноамериканські. А чи будуть ці латиноамериканські чучмеки воювати? Я сумніваюся, чесно сказати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. А у мене до вас ще будуть дуже добрі новини, але геть з іншої царини. Бай. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
Ну, дай бог, чтобы все было так, как вот только это разговоры. Сколько до этого, что бы ни говорил.
Ася, это не разговор, это позиция.
Ну, понятно.
Трамп, надо верить словам Трампа, он слишком прост. Он уходит, он хочет опрокинуть НАТО, он хочет опрокинуть Европу. Зачем ему это надо, что он с этого получит от Путина?
Да ничего не получит.
Ну, то, что он идиот, это очевидно, Ася. Просто, когда вас, знаете, надо по-еврейски, когда вас хотят убить, верьте этим словам. Не надо говорить, что это по пьяни.
Ну да.
Бай.